Знаєте, чому тут такий великий кліренс? Тому що це Passat Alltrack. Зараз я вам про нього розповім. Поїхали! В прошлому відео ми з вами розбирали, що таке Пассат з Америки B сім. Але той Passat B сім не являється. А дійсно B сім Passat – це ось такий автомобіль. І в нас він не просто B сім, а B сім Alltrack. Але зараз я вам розповім і про той, і про той автомобіль. Дивіться, B сім він внешне. Зовні. Зовнішній вигляд B сім Passat не має нічого спільного з Passatом з Америки. І це в нас кузов універсал. Дивіться, не дивлячись на те, що B сім трошки менше американського, трошки вужче, але це не так очевидно на перший погляд. І якщо ми дивимося на кузов і приганяємо собі авто з Європи, то першим ділом потрібно дивитися на пробіг, щоб пробіг був дійсно невеликий. І стан кузова в них, він ще поки не гниє, це автомобілі не старі, але вони можуть бути після Д Т П. Також в нас версія Alltrack, вона вища звичайного Passat. В нас є пластикові фендера, тобто вони йдуть по кругу автомобіля, це такий як невеликий обвіс. І фари в нас, це вже дуже добрі фари, вони з лінзою з поворотом, могли бути більш дешеві фари. І давайте пройдемо до багажного відділення. Так як це кузов універсал, найбільша його перевага – це багажне відділення. Ми відчиняємо багажник, кришку і бачимо, що камера заднього виду знаходиться на вулиці, тобто вона пачкається і вам потрібно буде робити ось так, ось так кожен раз, коли ви хочете здавати назад. В значку її немає. І далі, що ми бачимо? Є полиця, яка просто витягається. Якщо ви хочете її скласти туди, то ми вниз раз, вниз два. Далі пол скритий. Підіймаємо. Тут у нас повноцінне запасне колесо, домкрат, це все в шухлядках. Також є табличка з ВІН-номером та з кодом краски, якщо комусь це потрібно. Зачиняємо це і дивимось далі. Тут шухлядка, тут шухлядка, це все зрозуміло, але тут є дуже класний прикол. Дивіться, задній бампер, тут є така заглушка. Я її відчиняю, тобто потягнув, ось вона в руці, кладу до багажного відділення, і тут є кнопочка. Я її натискаю вверх, Бам! Фаркопчик, дивіться. Клац! І все. Тобто заводський фаркоп, який можна сховати. Це дуже класно, коли в тебе великий сімейний універсал, ще й з повним приводом. І якщо його потрібно скласти, ми ще раз робимо клац і туди його ногою, дивіться. Вниз. Оп. Треба сильніше. Хочу! Клас. І за багажне відділення це ще не все. Дивіться, наприклад, якщо вас вигнали з дому, то ви можете купити такого Пассата собі і застрахувати його на Hotline Finance. Але так як у вас немає дому, то ви сідушки отак от, клац сюди. І потім є ручка тут на сідушці і в багажнику, звід, звідки вам краще, звідти його відкидаєте. Раз, і воно впирається в сідушку. Тому що попереду дуже комфортно сидіти. Я її зараз не можу від'їхати, бо треба включ... вимкнути запалення. От'їжджай. А сідушка не от'їжджає. А, да. Так, так було на Сеату. Коротше, не треба його виймати. Тобто далі нам потрібно достати підголовник, вставити його якось так, саму сидушку так скласти, цей сюди, але можна цього всього не робити. Дивіться, тобто це машина, коли тобі подобається гратися, щось трансформувати. І якщо, <laughs> опять же, тебе вигнали з дому, то в тебе є вільний час. І ти, наприклад, береш, натискаєш цю кнопку, воно вже склалося, лягаєш і оформлюєш страховий поліс на Hotline Finance. Тому що це в тебе займає до п'яти хвилин. Сервіс працює двадцять чотири на сім, і цей сервіс зекономив українцям дуже багато грошей. І я можу зекономити тобі, тому що в мене для тебе є промокод на знижку тепер десять відсотків. Тобто при оформленні страхового полісу просто вбиваєш промокод ARCHI десять і знижка десять відсотків. І ще ти можеш її задонатити на зе ес у. А я тут знаходжуся з кайфом. Дивіться, в мене зріст десь метр вісімдесят п'ять, якщо була би подушечка, а я ж можу підголовник зараз. Це дуже цікавий автомобіль. В інших автомобілях не так цікаво це все робити. Дивіться, якщо я хочу на природі прилягти, ось, ось, приліг. І тут ще в мене є такий як столик, тобто ця полочка, я можу поставити свій чай, пити чай, дивитися на природу. Якщо мені дує, я можу закрити двері, але впав підголовник. Коротше говоря, тут все з кайфом. І чорна стеля.
А про мотори тут дуже цікава історія, тому що якщо ви щось знаєте про мотори в Passat з Америки, то він нічого спільного з B сім, повторююсь, не має. Тобто T S I мотори є, але вони інші. І щось тут з газовим упором, але давайте розповім про не Alltrack, а звичайний Passat B сім. Бензинові мотори, які там були. Атмосферний там всього один, три і шість, V R шість, Atmo F S I мотор, на який не залітає газ. В нього трохи високий розхід палива, але він їде добре і він може бути повнопривідний. Це дуже класно, якщо ти любиш швидку їзду, але потрібно завжди мати трохи грошей на паливо. І далі в нас будуть встановлюватись T S I мотори бензинові турбо. Перший мотор один і чотири T S I першого покоління. Це, на мій погляд, дуже проблемний мотор, тому що він ще цепний. Цей цепок розтягується дуже швидко, навіть у деяких людей п'ятдесят тисяч кілометрів, шістдесят тисяч кілометрів. Так, є ті, у кого сто плюс, але це вже хто як їздить. Якщо ми беремо автомобіль на механіці, там навіть цепок тягнеться ще швидше, коли автомобіль зупиняється, залишається на ніч на передачі або з горки в передачу. Клац, і цепок трохи підтягується. Далі на клапанах з'являється дуже багато нагару і кільця в моторі закоксовуються теж швидко. Тобто один і чотири, і він по потужності сто двадцять дві сили. А Passat в нас не маленький. Тобто, ну, його хватає, але в нього стільки цих проблем, що який смисл його брати? І коробка передач. Якщо буде не механіка, то D S G D Q двісті, яка вважається теж не дуже надійною. І тому на один і чотири смисла брати автомобіль, я вважаю, що нема. І вони ще зробили один і чотири мотор, це турбокомпресорний. Тобто в них є один і чотири просто турбо, він проблемний. А вони такі, давайте ще турбокомпресор, щоб в нього було сто п'ятдесят кінських сил, і щоб людина ще більше тратила своїх грошей, але думала, що в неї розход бензину шість-сім літрів, якого по факту немає. Так, по трасі це можливо зробити, але тобі не до цього, тому що ти їдеш міняти цепок. Або Чистити клапанці. Далі T S I-ні мотори були один і вісім першої генерації. Це теж в ньому є проблеми з цепком, є проблеми з масложором, але цей мотор був більш популярний, ніж один і чотири. Цих автомобілів багато, і багато в яких з цією проблемою вже столкнулись. Столкнулись владельці, власники. Наткнулись власники цих моторів, вони вже ці проблеми десь хтось якось порішав. А хто не порішав, ну краще цей автомобіль не брати для себе. І був двохлітровий T S I другої генерації. А ми з вами знаємо, що друга генерація в них ще менш краща, ніж перша. Тобто, по моторам, щоб не називати їх маркировки, будемо розмовляти дуже просто. T S I-ний мотор, перша генерація, м-м, треба дороблювати. Друга генерація ще поганіша, а третя генерація добра, але помпа залишилась теж та, яка може підтікати. Ну, з помпами це в-, взагалі для ваги T S I це дуже нормальна історія, коли вона в пластиковому корпусі і вона може потекти. Тобто двохлітровий T S I теж не рекомендовано брати. І з цього виходить, що бензинових моторів на Volkswagen Passat B сім добрих, таких, щоб їздити без проблем, немає. Ну, є три і шість, але він не оптимальний, він для людей, яких є трошки більше грошей, щоб купити автомобіль, і трошки більше, щоб його заправляти. І тоді на допомогу нам приходить дізель. Дизель. Він ди-, дизель. Ледь не забув, на бензинових всіх версіях, якщо коробка буде не механіка, то буде D S G D Q двісті. двісті п'ятдесятої в них не буде. І давайте зачитаю один з відгуків про цей автомобіль. Дивіться, він на російській мові, але зачитаю. Купил Volkswagen Passat B семь в апреле две тысячи двенадцатого года, новым в салоне. За четыре года проехал шестьдесят пять тысяч километров. Через первые полгода произведена замена сцепления. Еще через год повторная замена сцепления. Через два года водительское сиденье ткань превратилась в тряпку и появились дырки. Через три года эксплуатации водительская дверь перестала закрываться, нужно прилагать физическое усилие. Ровно через четыре года езды на крыле машина вначале с одной стороны, а через пару недель с другой стороны появилась ржавчина кузова, естественно, отвалилась краска. Наскільки цей відгук правдивий, я не знаю. І мотор у людини вказано один і вісім T S I на D S G, але такий він є. І повертаємось до дизельних моторів, тому що це в цих автомобілях спасіння. Їх є декілька версій, але по Об'єму вони один і шість ті ді ай і два літра ті ді ай. Ці мотори не проблемні. Взагалі, переваги у двохлітрового, що йому потужності завжди хватає. один і шість потрібно крутити трохи більше, і тому розхід палива у один і шість і двохлітрового мотору майже однаковий, тому що на одному ти газуєш, а на іншому ти їздиш більш спокійніше. По обслуговуванню вони теж не проблемні, але п'єзофорсунки можуть виходити з строю, якщо лити погано солярку. І цей мотор ремінний, Т С I-ні цепні. І регламент у ремня в Європі сто двадцять тисяч кілометрів. Конкретно в цьому автомобілі була заміна на пробігу сто тисяч, і зараз пробіг двісті три тисячі кілометрів, і ремінь вже потрібно міняти. І взагалі, якщо дизельний мотор, ти будеш лити нормальне паливо, вчасно обслуговувати, вчасна заміна мастила, то проблем з ним не буде. І коробка, якщо автоматична, це ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. Добре, чудово, і також можна взяти цей автомобіль було з салона на механіці. У мене є знайомий, у якого батько брав такий автомобіль на механіці. Тобто Passat двохлітровий ті ді ай на механіці з салону. Я пам'ятаю, він коштував двадцять сім тисяч доларів на тряпочці, палочка, і на пробігу десь п'ятдесят тисяч в нього розтягнулася куліса, і перша, і третя передача вони були дуже близько одна до іншої, і було дуже легко ввімкнути третю, тобто ти з місця постійно глох. І в нас найпрекрасніша версія B сім Passat – це Alltrack, тому що в нас двохлітровий дизельний мотор, в ньому сто сорок кінських сил, були версії ще на сто сімдесят, але це не важливо, тому що їде і той, і той добре. ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят і повний привід. К-, кліренс в нього вищий, є фендера, тобто можна арочкою притертися, нічого тобі не буде. Бампер тут теж не крашений, по низу теж накладки, дзеркала, дивіться, як в Audi S-версіях, вони такі іншого кольору від авто. Тобто завжди в такому кольорі у Audi, і тут це така як спорт-версія. Салон також міг бути. Тряпка кожа, зараз це розповім, але якщо б я дивився собі B сім Passat з Європи, то я би собі дивився тільки двохлітровий дизель на ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. А тепер поїхали в салон.
І якщо тобі потрібно купити такий автомобіль, то в тебе є сервіс CarVertical, який тобі в цьому допоможе. Тобто, наприклад, ти хочеш не такий Passat, а Passat з Америки, але ти не знаєш, що з ним було. Ось, ну, от я знайшов одну версію, яка би, наприклад, була мені цікава, і дивлюся, тут авто в ідеальному стані. Що мені потрібно, щоб її перевірити, якщо вона знаходиться в Івано-Франківську? Це купити звіт. Інтернет. Є. Ху. Зловив. І що я бачу перед собою? Ні, це не скарб. Це трошки тотал. І що я знаю? Що мені вже не потрібно їхати дивитись цей автомобіль. І коли я купляв звіт, мені здалося, що трошки дороговато, але у мене ж був промокод на знижку в двадцять відсотків. Я просто ввів Archi двадцять знижечку, і звіт у мене вже в телефоні. Тому ссылки на CarVertical в описі, а ми йдемо в салон, тому що він у нас там дуже добрий, як і комплектація цієї версії. Погнали! Салон B сім – це дуже класна річ, тому що я сів перший раз, ну але не перший раз, після водія іншого, але мені класно. Руль в нас трохи застарілий в цій версії, але дивіться, як реалізовані підстаканники у Європі. Ми їх відкриваємо і дивимося, що тут є шильдик і під-, два підстаканники, і ще невелика шухлядка. Зачиняємо і дивіться прикол. Цей автомобіль пригнаний з Європки. І в нього є така незвичайна штука, як раз кріплення, два, три, чотири. Вони вокруг, вокруг, навколо, так, навколо, навколо монітора. Для чого вони, спитаєш ти? В заводській версії такого нема. Зараз покажу. Хтось боявся, що цей монітор вкрадуть, тому тут є така залізна штука, яка під ключ вдягається ось сюди і зачиняється. І ти не зможеш красти монітор, але ж ти, напевно, зможеш її вирвати разом з пластиком. Ну, дивіться, це така антиугонка, тобто цей автомобіль, щоб паркувати його на Борщагівці, або я не розумію, навіщо це зроблено. І далі, в нас салон, в нас кожа, вона з перфорацією і вона з вентиляцією, але могла бути тряпка. Монітор у нас вже непоганий, великий, є камера заднього огляду, яка не буде завжди чистою, ми це обговорювали. І взагалі це дуже добра комплектація тут. У нас є дистронік, в нас є безключовий доступ в автомобіль, в нас чорна стеля, Очочниця відчиняється не низько, але ж вона є. Є козирьок, є другий козирьок і автосвітло. Тут в нас дверка трошки дубова, але де склопідйомники, тут вже більш м'якіше. З дзеркала можна скласти. Та і в цілому дуже класно, що це в нас версія повнопривідна. І можна їздити по лісу, і можна виїжджати сім'єю. Але щоб виїжджати сім'єю, треба подивитись, чи є позаду місце. Тому я назад. Позаду у нас обігріва сидінь немає, і місця, дивіться, його менше, ніж в Пассаті з Америки. Тобто я це відчуваю. Ось я сів, і в мене, ну, скільки? Ось так за собою місце. Але ж я можу сісти трошки комфортніше. Тут підсклянники виїхали, в мене ще є тут розетка. І все. Ну, сидіти і їхати кудись нормально, не супер люкс преміум, але з кайфом, з сім'єю взагалі буде ок. В нашій версії Allroad сімнадцять диски і резина трохи вища, двісті двадцять п'ять на п'ятдесят. І кліренсу трошки більше. І якщо ми на нього подивимось у профіль, до порогу, до бамперу, то зрозуміло, що навіщо купляти паркетник, коли можна взяти версію Allroad і ганяти хоч по лісу, хоч у гори, хоч на тротуар, де це можливо по Пе Де Де. Тобто Allroad — це дуже цікава версія даного автомобілю. І поїхали, перевіримо, чи воно їде. Мені цікавий цей автомобіль, тому що це, мабуть, найуніверсальніший універсал, ще який трошки завищий, повнопривідний, це дуже класно. Дивіться, ми зараз виїжджаємо з лісу, тут горби, тут якісь корні стирчать, але нам без різниці. І навіть якщо я візьму дуже близько до дерева, в нас фендера не в колір автомобіля, вони завжди чорні. Тобто, якщо я щось тирну трошки, то проблеми це ніякої автомобіля не викликає. І тут, де невеликі ями, і де ями трішки більше, ніж звичайно, проблеми теж немає. Я просто їду. У мене ще й мотор дизельний, в нього є добра тяга, потужності досить і при... привична Звична для мене коробка передач, тому що налаштована вона точно так же, як на Golf джі ті ай сім. Тобто з першої на другу вона переключає на швидкості сім кілометрів на годину. З другої на третю двадцять шість кілометрів на годину. І це відповідь на те, налаштована вона так же чи ні. Так же вона налаштована, і це непогано на оборот. І виїхав я на асфальтову дорогу, все, я в легковому автомобілі. Вона не ощущається як дуже висока. Я можу нажати і дизель... О! А? Як придавлює? Трошки є? От тут тяга прям є. Якщо порівнювати з один і вісім T S I, в якого потужності по цифрам більше, по жопоміру, чи як правильно сказати, ця, цей автомобіль їде набагато краще, але ж і в нього ді ес джі. Напри-, на, тобто, якщо ми порівнюємо один і вісім T S I з автоматичною коробкою Aisin з цим автомобілем, то він і повинен бути швидше, тому що коробка краща, мотор потужніший, моменту у мотора більше. Тому, що мені подобається в ді ес джі, це коли я стартую, я просто відпускаю педаль в тормоза, і вона починає їхати, навіть якщо це буде під гірку. Якщо це був би обичний автомат, вона би стояла і чекала, коли я натисну газ. Але ді ес джі-шка, вона сама підгазовує, це дуже комфортно, і вона ще швидко перемикає. Тобто, дивіться, я їду, тормоза автомобілю їх хватає, вона не дуже м'яка, і навіть на лежачих поліцейських жопа тут дуже жорстка. Тобто, якщо передок в нас ще трошки м'якенький, він так, е, ковтає ямки, то задня часть автомобіля, напевно, зроблена так, щоб можна було грузити багато хламу, можна було на заводський фаркоп встановлювати лафет, ще один автомобіль, причіп, все що завгодно, і їхати без проблем ще й з повним багажником, з п'ятью людьми в салоні, але краще, коли чотири, то це комфортніше. І просто їхати, щоб по, навіть по педалі газа ніякої різниці не було, і ти ще мав запас. Як запас? Так і є? Запас. Супер. Тобто в нас ще є запас по потужності. Зараз я вам хочу показати, про що йде мова. Тому що, напевно, по цифрах вона не буде дуже швидкою, але зараз дорога у горку, у нас повний привід, я нажимаю і все. Я вже швидше, ніж поток. Дивіться, я натискаю, їду. Це в горку дорога, а швидкість набирає вже там сто двадцять. Добре, що я це роблю не по місту, тому швидкість я скидаю і їду.
Собі в потоці. По шумоізоляції до автомобіля питань немає. Я трошки чую шини автомобільні, але це А, може залежати від шин, Б, це не критично, щоб прям воно гуділо по вухам. Тобто нормально. І по управляємості вона більш зажата, ніж Passat з Америки. Це відчувається, це добре відчувається, що вона і легша, і менша, і тому рулиться краще. Напевно, якщо б я обирав собі між двома цими автомобілями по рульошці, то європейський Passat мені більш імпонує, ніж Passat з Америки. Відповідно, взяв чи я би собі такий автомобіль? Якщо це версія Alltrack, якщо це дізель, якщо вона повнопривідна, так. Якщо б мені потрібно було брати B сім бензиновий, напевно, я би відмовився від такої покупки, тому що така версія повинна бути менш проблемною. Якщо тобі сподобалось, підписуйся на канал, залишай свої коментарі, як тобі. І щастя, здоров'я і до побачення. А розхід палива, який в тебе реальний? дев'ять десь, так? Десь дев'ять літрів розхід палива середній. Це нормально для автомобіля з повним привідом. Це супер.